Вітаю вас, любі діти, шановні дорослі, на уроці курсу «Я досліджую світ». Тема нашого уроку «Якого я роду? Якого народу?» Починаємо із вправи синоптика. Яка зараз пора року? Який місяць вже добігає кінця? А яке число? Який день тижня? Отже, сьогодні у нас вівторок, двадцять четверте вересня. Продовжуємо. А тепло чи холодно на дворі? Який стан неба спостерігаємо вранці? Сонячно, хмарно чи похмуро? Хтось знає температуру повітря? А чи були сьогодні опади зранку, можливо, вночі? Послухайте вірш. Україна в давній славі, в козацьких пригодах, на заквітчених левадах, в рідних синіх водах. Україна в тих долинах і високих горах, на степах буйних широких, у гаях, у борах. Україна в білих селах, у густих садочках, у хрещатому барвінку, у синіх квіточках. Україна на яворах пташкою співає, на стрілецькі могили голову схиляє. Ось в чому наша Україна. Уважно слухали? Спробуйте дати відповіді на питання. Про що цей вірш? Поміркуй, як би ти доповнив рядки вірша? Де ще є Україна? В чому вона? Як ти розумієш перші два рядки? А чи ти знаєш, хто такі козаки? У вірші говорилося про козаків. Запам'ятовуємо, слово «козак» означає «вільна людина». Перша згадка про козаків датується ще тисяча чотириста дев'яносто другим роком. Коли український народ страждав від загарбників, які завойовували нашу землю і ділили між собою, люди тікали до диких степів, до порогів Дніпра. І ось серед островів Дніпра утворилась козацька держава. Називалась вона Запорізька Січ.
Вони були не лише хоробрими воїнами, запорожці, але й хліборобами, гарними господарями. До речі, козаки перші в світі написали свої закони, Конституцію. Запам'ятовуємо, що ж це таке Конституція. Конституція і зараз – це основний закон держави, у якому записано всі права і обов'язки громадян. А які ж в тебе є права? Ну, познайомимося з першим правом. Кожна дитина має право на освіту. Дуже шкода, що зараз внаслідок воєнних дій ми не можемо з вами відвідувати школу. Але ж все-таки от ви отримуєте освіту. Про інші ваші права ми поговоримо з вами на наступному уроці. Але пам'ятаємо, що крім прав за Конституцією, у людини є й обов'язки. Ось один з них. Обов'язок треба поважати честь та права інших людей. Треба пам'ятати, що там, де закінчується моє хочу, починається хочу іншого. Тобто не лише в мене є право, а й в інших людей є право. Тому треба поважати їх честь та гідність. А ще багато ми останнім часом поговоримо, говоримо про обов'язок захищати свою батьківщину. Зараз саме наші захисники і боронять нашу рідну Україну. Ну, а зараз гра «Мікрофон». Що означає слово «козак»? Хто забув, читаємо. Слово «козак» означає вільна людина. А як називалася козацька держава? Пам'ятаєте? За порогами Дніпра. За... Називалась вона Запорізька Січ. А що першими створили козаки? Козаки перші в світі написали свої закони та дотримувались їх. Називалися Конституція.
Пропоную вам переглянути цікаве навчальне відео, яке так і називається «Дітям про козаків». Посилання на це відео ви знайдете у завданнях до цього уроку. Ну що ж, сподіваюсь, що на уроці вам сподобалось, а ще більше вам сподобається відео. Дякую вам, дітки, за увагу і бажаю приємного перегляду.